Лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначив, що зараз є підготовлені драфти кількох документів. Доповіли Зеленському Умєров і Гнатов за результатами зустрічей з американською командою. Зокрема, підготовлено проєкти документів щодо гарантій безпеки та базової рамки для закінчення війни. Пункти на сьогодні зафіксовані так, щоб це відповідало завданню реального закінчення війни та необхідності не допустити третього російського вторгнення, написав президент України. Але розуміємо, що попередньо багато заяв лунало від лідерів інших країн, до прикладу, від Дональда Трампа, так само і лунала заява від Джей Ді Венса. І Джей Ді Венс заявив вкотре про прорив переговорів у Маямі, але в Кремлі несподівано також відповіли на його заяву. Так от, жодного прориву на переговорах у Маямі щодо врегулювання війни в Україні немає. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков у коментарі російським ЗМІ. Далі цитую. Це робочий процес. Ми ж говорили, що спочатку має бути робочий процес досить скрупульозний, на експертному рівні, заявив Пєсков. За словами Пєскова, для Росії зараз головне – це отримати від Сполучених Штатів деталі їхніх переговорів із європейцями та Україною. Також перевірити, наскільки це відповідає духу Анкориджа. Йдеться про зустріч Володимира Путіна та президента США Дональда Трампа, яка відбулася, нагадаю, у серпні місяці на Алясці. Нагадаємо, що напередодні віце-президент США Джей Ді Венс заявив про прогрес у мирних переговорах щодо України. Однак він додав, що наразі не може з упевненістю сказати, що мирне врегулювання взагалі можливе. Згодом президент України Володимир Зеленський розповів, що попередні результати роботи української делегації в Маямі є, і там із представниками Сполучених Штатів Америки узгоджувалися кілька проєктів документів щодо припинення війни. Раніше спецпосланець США Стів Віткофф, коментуючи переговори в Маямі, сказав, що під час окремої зустрічі в форматі США-Україна увагу приділили подальшому розробленню плану із 20 пунктів, узгодженню позицій щодо гарантій безпеки, зокрема з боку Сполучених Штатів, а також подальшому розробленню плану економічного розвитку і процвітання.
Хочеться поговорити про те, що і начебто триває, і результату немає, але говорять про це багато. Це, звісно ж, так звані мирні перемовини. Так звані саме з точки зору участі Росії, яка все це саботує, все це відфутболює, але робить вигляд, що вони в чомусь зацікавлені, їздять якісь представники делегації, Дмитрієви та решта російських вурдалаків. Ну і, власне, от на зараз перемовини тривають. Зеленський говорив про те, що делегація повернулася, він мав з ними розмову, є драфти документів.
Представники Америки говорять, що є драфти угод про відновлення, про гарантії безпеки, про територіальні питання і так далі, і так далі, і так далі. Але вже навіть такі оптимісти ні з чого, я б так це назвав, такі як Трамп, Венс, вони вже показують розчарований, ну, такий певний, точніше, обережний песимізм, як сказав Венс, що ледь не 50 на 50, або буде угода, або не буде. Ну і, власне, президент же Зеленський в цей час говорить, що Америка начебто віддана ідеї, щоб Україна та Росія досягли якоїсь угоди, і Україна, звісно ж, цьому всіляко сприяє. Тож, на ваш погляд, от нинішній такий пік черговий пік перемовного треку, він планомірно добігає до свого кінця, чи і наступного року імітація дипломатичної роботи буде продовжуватися, але знову безрезультатно?
Ну, я дозволю з вами не погодитись, пане Олександре, тому що дві паралельні лінії ніколи не пересікаються. Два паралельних процеси, вони не пересікаються. Нема самих мирних переговорів, їх і не було. Були заявки подання обома сторонами своїх пропозицій, своїх хотілок, своїх червоних ліній, своїх бачень. Росіяни підготували свій максималістський план на 28 пунктів і постійно топчуться навколо своїх 28 пунктів. Україна паралельно підготувала з Європою і з погодженням з американською стороною, тільки не зрозуміло статус цієї американської сторони, цих бариг з Манхеттена, цих двох наперсточників, Віткофа і Кушнера, хто вони такі, як їх звати. Україна підготувала свій план з 20 пунктів. Україна з Росією ніде не сідає за переговори, ніде про них не веде мову. З росіянами ніхто дискусію не веде, росіяни з Україною дискусію не веде. Тому це два паралельних процеси, дві паралельні лінії, дві рельси одної залізної дороги, які їх об'єднують тільки шпали. Шпали в даному випадку це Віткоф і Кушнер, які ведуть незрозуміло яку роль. Вони хочуть збагатитися на цьому процесі, а не вирішити питання завершення війни. Завершення війни – це у них якби додатковий бонус. Основне – заробити на крові українців, на Україні, на втраті Україною своїх територій, заробити побільше від Кремля, від Путіна. Ось і все. Ну це не дає на мир, навіть якщо допустити, що в силу якихось обставин сторонам би всім вдалося би домовитись про припинення війни. Ну невже хтось вірить, навіть ті учасники цього так званого в лапках переговорчого процесу, що це буде всеосяжний мир на десятиліття, на століття наперед між Україною і Росією? Ну ми всі розуміємо, що це буде вимушена пауза обидвох сторін, одна з яких Росія буде намагатися взяти реванш буквально через декілька років, 1, 2, 3. Ну, в будь-якому випадку я передбачаю, що це буде за час каденції Трампа, тобто до кінця 28-го року, уже до президентських виборів, які в листопаді 28-го року в США відбудуться, і буде вже обраний, новообраний президент США, буде вже відомо. До того часу Росії саме головне скористатися цією можливістю, вікно можливості, яке Трамп дарує, який заявляє, що якщо Росія нападе на одну з країн-членів НАТО, то США навіть не збираються їх захищати, а це їхня особиста проблема, нехай захищаються самі як хочуть. Більше того, це на фоні того, як Трамп вже зараз заявляє, що в нього є претензії на Гренландію, тому що там десь колись, напевно, теж 300 років тому, крім данських кораблів, плавали ще й американські кораблі. Не зрозуміло тільки якої Америки, якщо наступного літа США буде виповниться тільки 250 років. А він розказує про якісь кораблі США 300 років назад. Ну, це так би про рівень деградації і взагалі дегенератства сьогоднішньої адміністрації Білого дому. Тому і це США погрожує члену НАТО, з яким у них підписаний Вашингтонський договір, ратифікований в Сенаті і Конгресі, по якому США зобов'язуються захищати суверенітет, територіальну цілісність і безпеку кожної країни, яка входить в член НАТО. І вони погрожують Гренландії, погрожують Данії, що вони хочуть відтиснути, віджати у них цей острів Гренландію. Ну от про що можна надіятись після таких санкцій, вибачте, після таких статей 5 статті Вашингтонського договору, які ратифіковані самими Сполученими Штатами Америки, вони союзники і партнер Данії по НАТО, і вони самі погрожують, повна калька з Росії, яка погрожує Україні, що вона хоче відібрати ніби свої землі, що це їхні землі, тут говорять на їхній мові, на російській. Це повна калька з Китаю, який претендує на острів Тайвань, який хоче відобрати, бо це їхні території, як вони кажуть, ісконні і так далі. То чим це відрізняється Трамп від Путіна, Путін від Трампа, Трамп від Сі Цзіньпіня? У них однакові імперські замашки, амбіції. І оці дегенерати хочуть нам розказувати всерйоз, і ми маємо, як нормальні люди, які знаходяться по інший бік реальності їхньої, вірити в те, що вони нам нададуть якісь гарантії безпеки і мир буде в Україні. Вони щиро хочуть миру, та й Трампу на Україну плювати, йому плювати на США, йому плювати на свій народ, на свою державу, він її розвалює, знищує в першу чергу сам своїми митами, своєю політикою, своїми оцими дурацтвами, своїми оцими лінкорами золотими, які він хоче. Ну, я золото, звісно, в лапках беру до уваги, говорю. Ну, ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Це абсолютно неадекватна команда в США, яким не можна вірити, яких не можна слухати, запевнення яких не можна всерйоз приймати. Це майбутні узники ФБР, це майбутні клієнти ФБР, проти яких буде винесено однозначно імпічмент буквально вже наступного кінці 26-му, можливо, на початку 27-го року. І головними фігурантами будуть якраз от Трамп, Віткофф, Хегсет і інші цієї команди Трампа, які нам сьогодні ніби гарантують безпеку і примушують нас до капітуляції перед Росією. Тому ніякого мирного процесу немає, його і не було. Була гра в спектакль для одного актора, показати, що обидві сторони демонструють бажання припинити нібито війну на, ну, одна сторона Україна точно, а Росія це на словах тільки, на своїх умовах і все. І ніхто не збирається насправді домовлятися. У кожної сторони є червоні лінії. Тому ми заходимо в 26-й рік, і як мінімум перший квартал нічим не буде жодних досягнень, ніяких успіхів, і розраховувати на них, на жаль, немає чого, тому що війна буде далі продовжуватись. І те, що ніяких мирні переговори не можуть завершитись ніяким успіхом, чудово було зрозуміло на цьому тижні на прес-конференції, яку давав Путін, який заявляв, що він має максималістські наміри, він не збирається припиняти, він хоче далі все захоплювати. Він розказував про нібито своє бачення, свою реальність, як розвиваються події на полі бою на фронті, в районі Покровська, Куп'янська, інших населених пунктів, що він далі буде йти, що його нічого не зупинить і так далі. То як ми можемо вірити в місію Дмитрія? Місія Дмитрія – це пускати пиль в очі Трампу, адміністрації президента, більше нічого. Якщо йому не вдалося скасувати санкції проти Лукойла і Роснефті, то хоча б імітувати мирний переговорчий процес. Що Дмитрій робить і що Віткоффа, Кушнера і Трампа повністю задовільняє. І вони далі тиснуть на Україну і примушують її поступатися територіями. І вже сьогодні німецьке видання заявило, що Україна є просування в її думки щодо можливості поступок територіальних в обмін на якісь гарантії безпеки. Тобто Україна вже починає, я так поняв, під час цих переговорів з американською стороною десь уже не так залізобетонно відстоювати свою територіальну цілісність, у ці залишки території 5,5 тисяч квадратних кілометрів Донецької області, в обмін на якісь віртуальні абстрактні гарантії безпеки, які є повною копією Будапешта 2. Оце мене лякає найбільше, що Україна вже дрогнула, Україна вже готова нібито не так залізобетонно захищати свої позиції, свої червоні лінії. Вони вже зовсім навіть не червоні, а стають блідно-рожевими, поки що станом на сьогоднішній день.